Вправа 522. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання у нас перед першими дужками х, то ми х множимо на 5х в квадраті. Буде тоді, записуємо, що це дорівнює. Х помножити на 5х в квадраті, це буде 5х у кубі. Далі відняти х помножити на х, це буде х у квадраті. Додати 2 помножити на х, це буде 2х. Потім відняти, тому що перед дужками мінус, то міняємо знак доданків на протилежний. Було 5х, стане мінус. Записуємо 5х. Було мінус 2, стане плюс 2. Було 4х у кубі, стане мінус 4х у кубі. Далі мінус х множимо на х в квадраті, це буде мінус х у кубі. І мінус х множимо на мінус х, це буде плюс х у квадраті. І мінус х множимо на мінус 3, це буде плюс 3х. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи щось у нас одразу скорочується. Так, ну давайте підкреслювати тоді, що у нас є з х у кубі. З х у кубі у нас є 5х у кубі, є мінус 4х у кубі і є мінус х у кубі. Далі є мінус х у квадраті і плюс х у квадраті. Є плюс 2х і є мінус 5х. І є плюс 3х. Ну і число у нас є плюс 2. Ну добре. Тоді мінус х у квадраті давайте одразу викреслимо. І х у квадраті, їхня сума дорівнює 0. Що тоді ми маємо? 5х у кубі мінус 4х у кубі, це буде просто х у кубі. Ну і ще в нас є мінус х у кубі. Їхня сума також буде дорівнювати 0. Тепер у нас є 2х плюс 3х, це буде плюс 5х. І є мінус 5х. Їхня сума також дорівнює 0. Ну і залишиться у нас плюс 2. І це дорівнює. Отже, сума х у кубі і мінус х у кубі дорівнює 0. 5х і мінус 5х дорівнює 0. Тоді в нас ми отримаємо плюс 2, число 2. Ну що ж, отже, наш вираз тотожний числу 2, тобто він не залежить від значення змінної. Записуємо. Оскільки вираз тотожний числу 2, то значення виразу не залежить від значення змінної. Є?